Що має вміти та знати дитина у 2 роки? Перш за все, звертаю вашу увагу, що кожна дитина – це індивідуальність, яка має свій особистий темп розвитку та свої досягнення і поразки. Важливо пам'ятати, що рівень розвитку в першу чергу визначається індивідуальними здібностями малюка. Але все ж таки існують певні критерії розвитку, на які можна і треба орієнтуватись. І ми сьогодні розглянемо деякі з них. Перше в нас вікові особливості мислення, уваги і пам'яті дитини у 2 роки. Перше – мислення. У дитини в цей період розвивається абстрактне мислення, а також формується уява. Тобто дитина, наприклад, вчиться продумувати ситуації на основі схожих з тими, з якими вона вже в житті зустрічалась. Також починає розуміти причинно-наслідкові зв'язки подій і добре вміє співвідносити слово з предметом дійсності. Також дитина сприймає ті предмети та явища, які знаходяться в зоні її бачення. Але в цей період може відчувати труднощі з концентрацією уваги. Але все це обов'язково сформується, ця навичка, і все буде добре. Стосовно пам'яті. Дитина поступово запам'ятовує різні характеристики предметів, такі як колір, розмір. А також в цей час у малюка формується активний і пасивний словниковий запас. Наступне – фізичний розвиток. Дітям у віці 2 років невідомий страх. Вони здатні залізти на висоту, але ще не в змозі об'єктивно оцінювати відстань і, намагаючись злізти, можуть отримати серйозні травми. Тому слід бути уважними і не залишати дитину, наприклад, саму в таких місцях, де може бути небезпечно. До 2 років малюк вже повинен добре освоїти такі прості рухи, наприклад, як підніматися та спускатися сходами, залазити на крісло чи диван, переступати чи перестрибувати через невисокі перешкоди. Також діти, які досягли 2 років, із задоволенням танцюють під запальну музику. І це теж треба підтримувати, тому що це дуже корисно. Наступна особливість розвитку – розвиток мовлення. Почувши це, відразу виникає питання, скільки слів є нормою для дитини 2 років? Однозначної відповіді дати неможливо. Все залежить від індивідуальних особливостей дитини.
Деякі діти в цьому віці вже із задоволенням можуть повторювати за дорослими нескладні поетичні рядки, а деякі мають лише навички вимовляння пари слів, таких, наприклад, як тато, мама. Обидва варіанти можуть бути нормою, тому що на формування та розвиток мовленнєвих навичок впливає безліч факторів. І, наприклад, один із них – це діти, які спілкуються багато з ровесниками, ходять до дитячого садочка, починають розмовляти раніше. Для того, щоб дитина чула приклад грамотної мови, з нею обов'язково слід говорити правильно, чітко, не перекручуючи слова і фрази. Що ж має вміти малюк? Які навички ще мають бути сформовані у дитини 2 років? Дитина дуже їй подобається, вона постійно прагне повторювати за дорослими слова, хоча ще не розуміє їх значення. Також поступово змінювати звуконаслідування словами. Ще дитина має вміти прощатися і вітатися та розуміти, коли це доречно. Вимовляти назву тварин і предметів. Часто від дитини в цей період можна почути питання, що це? Їй все цікаво, тому обов'язково треба відповідати на такі запитання. Малюк вже повинен вміти вимовляти своє ім'я, але іноді про себе може говорити у третій особі. Це дуже-дуже часто зустрічається у дітей в цьому періоді. Дитина повинна складати речення більш ніж з 3 слів. Але це теж, як я вже казала, індивідуально. Можуть навіть деякі діти в 2 роки висловлювати свою думку деякими реченнями. І це теж таке зустрічається. І головне, що розмовляти стає природною потребою малюка. Наступна дрібна моторика. 2 роки – найкращий вік для розвитку дрібної моторики, яка безпосередньо пов'язана з мовленням. Тому батькам слід регулярно займатися з дитиною, використовуючи різноманітні ігри. Також цікаве те, що, наприклад, в 2 роки стає зрозумілим, чи буде дитина правшою або лівшою, тому що вона починає найчастіше задіяти робочу руку і дуже рідко використовує обидві одночасно. Але все ж таки точно це визначити можна буде лише у шкільні роки.
Наступне, на що хочу звернути увагу, це математичні навички. Має знати деякі геометричні фігури: коло, трикутник, квадрат, також 8 кольорів. Ну, можливо, і не 8, але деякі кольори все ж таки має розрізняти та визначати. Дитина повинна вміти збирати великі пазли з 3-4 компонентів. І бажано, щоб вміла вже складати пірамідку з 6 кілець, виходячи з їх розміру та кольору. Що ж вміє дитина у 2 роки у сфері соціально-побутових навичок? Список умінь досить умовний, але бажано, щоб дитина в 2 роки вже вміла тримати у руці ложку і приймати їжу. Також має вміти пити із чашки, мити руки, вмиватися, чистити зуби за допомогою батьків або навіть просто під їх контролем. Ще дитина має проситися на горщик. Але це вміння ще на стадії закріплення. Вдень малюк 2 років може проситися, але, наприклад, до тривалого терпіння він поки що не готовий. І у нічний час теж може статися несподіваність. Ну, а тепер хочу звернути вашу увагу на можливі труднощі в цей період. Важливо підготуватися до того, що діти у 2 роки іноді починають проявляти зайву самостійність і доводити свою позицію, виридувати, не погоджуватися з думкою дорослих. Ми, як дорослі, маємо виявити терпіння і не гасити в дитині прагнення незалежності, дати їй можливість самій вчиняти певні дії, наприклад, одягатися, вмиватися, якщо вона виявляє в цьому бажання, але все ж таки допомагати, контролювати, тому що, наприклад, зіткнувшись із невдачею, дитина може відмовитись від подальшого навчання. В цей час треба надихнути дитину, похвалити її, ще раз все показати, прагнути зацікавити малюка. Дворічний вік – найважливіший етап у житті дитини. У цей час розвиваються найважливіші вміння та навички, які будуть потрібні їй у подальшому житті. Але пам'ятайте, що всі навички і вміння, які ми сьогодні розглянули, є бажаними, але не обов'язковими. І відсутність деяких з них на тлі добре розвинутих інших не є чимось поганим. Для всього є свій час. Кожна дитина – це індивідуальність, і кожна дитина обов'язково зможе навчитися, і всі вміння і навички в неї обов'язково сформуються.